Перед початком цього відео я хочу, щоб ви поставили лайк на це відео і підписались, тому що на це відео я потратив дуже багато часу і сил. І всім привіт, з вами я Флукер, і в цьому відео я буду строїти замок в Майнкрафт, тобто український замок в Майнкрафт. Так, для початку нам потрібно добути дерево, тому що це саме перше, що потрібно буде зробити. Я бачу тут вівцю, і давайте до неї підійдемо. Нам потрібно буде дуже і дуже багато вівць, щоб, в принципі, зробити шерсть і построїти замок. Так, я скрафтив собі вже дерев'яне кайло, і давайте, в принципі, будемо добувати камінь, тому що він нам дуже сильно буде потрібен, а потім ми будемо шукати, в принципі, залізо, щоб потім скрафтити ножниці. Так, я скрафтив собі вже кам'яні інструменти, і давайте, в принципі, десь тут зробимо города. Так, я бачу вже тут дві кульбабки, і давайте її добудемо, тому що вона нам теж треба буде дуже і дуже багато їх. Так, і давайте, в принципі, строїти города. Так, я бачу тут у нас траву, і нам потрібно добути, щоб нам випало насіння, щоб зробити пшеницю. Так, засаджуємо. Нам потрібно буде дуже багато пшениці, щоб, в принципі, щоб просто привезти дуже багато вівць. Так, я вже засадив нашого города, так, і давайте, в принципі, розкопаємо його. А далі я пішов добувати дуже і дуже багато дерева. Так, добув я дуже багато дерева і скрафтив із їх наш забор, щоб, в принципі, зробити для вівць. А далі я просто розставляв забор. Просто подивіться, яку я знайшов гарнесеньку пандочку, просто подивіться, яка вона гарна. Ну ладно, тому давайте, в принципі, не будемо тратити час на її і підемо, наприклад, уб'ємо корову, тому що нам потрібно м'ясо, щоб, в принципі, їсти. Просто подивіться, як у нас виросла пшениця. Ви теж бачите тут якусь світящу руду. І, в принципі, давайте її добудемо. Вдруг це алмази, але я зрозумів, що її потрібно добувати залізною кіркою. Тому я спустився в шахту. Так, накопав я вже 12 заліза, і давайте їх просто будемо переплавляти. І крафтити, в принципі, залізне кайло. Так, давайте, в принципі, будемо переплавляти. Так, я вже переплавляю, і просто подивіться, як у нас виросла пшениця. Так, забираємо так першу штучку і ждемо. Так, і в принципі нам потрібно вже крафтити залізне кайло, тому що в нас є 4 заліза і нам. Так, далі я скрафтив і, в принципі, давайте покладемо і підемо добувати. А далі я пішов дуже-дуже довго добувати. Так, і це у нас виявилося, це лазурит. Ну, в принципі, він нам знадобиться, і в мене виросла перша пшениця. А пшениця нам дуже сильно потрібна. Так, я вже знайшов наших перших дві вівці, і давайте, в принципі, пошукаємо ще. І давайте, в принципі, заженемо їх в наш забор. Так, біля мене тільки що взорвався кріпер, я вже зміг добути 3 кульбаби і 2 волошки. Нам потрібно буде дуже і дуже їх багато, тому що нам потрібно буде красити шерсть. Так, це вже у нас третя, в принципі, волошка. А далі я просто бігав по світі і добував дуже-дуже багато квітів.
Так, я знайшов нашу вівцю, і давайте, в принципі, її будемо вести, щоб, в принципі, з нами і будемо добувати кульбабу. Далі я бігав і теж добував квітів. Так, я добув за весь цей час це стак і 15 волошок, і стак і 42 кульбаби. Так, давай скоріше, вівця, перепливай, тому що я тебе дуже довго жду. Так, поки у нас виросла ще одна пшеничка, і давайте її добудемо. В принципі, нам потрібно вже буде розширювати наш город. Так, і, ну, поки нам і не потрібно розширювати, ну, вже потім будемо розширювати. Так, давайте, в принципі, посадимо і давайте, в принципі, будемо заженемо ще одну вівцю, яку я пригнав. А далі давайте, в принципі, будемо стригти. Це перші овечки, які я стрижу. І нам потрібно буде дуже-дуже-дуже багато їх стригти. І нам потрібно дуже багато заліза для ножниць. Так, я знайшов ще одну вівцю, і давайте її, в принципі, покличемо в наш забор, щоб вона, в принципі, посиділа і її можна було постригти. Так, і стрижемо. Так, я знайшов кістку від скелета і знайшов стріл. Так, я вирішив вже розширити наш город. Так, я його вже засадив, в принципі. А далі я бігав по всьому світу і скликав всіх вівць, всіх коров, які були. Потім їх стриг. За весь цей дуже-дуже довгий час я зміг набрати стак синього і 15 штук шерсті, і стак жовтого і 36 штук. А далі я тільки розпочинав строїти наш замок. Мені дуже сильно мішала земля, і я її всю зламав. Так, тепер нам потрібно строїти з синьою шерстю, тому що у нас замок буде український. Український замок ми строїмо. Якщо що, я вроді казав, але я вам просто напомню. Так, а далі я просто продовжую строїти наш дуже-дуже гарний замок. Так, у нас отак вийшло, і нам потрібно буде строїти як фортецю цю, як вона називається, типу такі колонки, я не знаю, як вони називаються. Но я думаю, ви зрозуміли, що я мав на увазі. Так, і давайте їх будемо, в принципі, строїти. Так, я построїв вже 6 штук, так, і все, я зміг все ж таки всю кришу залатати. Так, і в принципі ось так у нас вийшло. Трошки кривувато, але я зараз її виправлю. І ось так у нас покамість вийшло. Так, я просто вирішив зробити гарніший вход, просто поставив тут заборчики, щоб просто було, знаєте, як в справжньому замку, справжній фортеці, я не знаю, як її називають, ну, називайте як хочете. Так, у нас ось так вийшло. Давайте я вам покажу, що у нас всередині. У нас всередині, в принципі, ось така драбина є. Так, давайте я заходжу і покажу. Так, ось так у нас, в принципі, вийшло. Я зробив по краях ще такі, типу, штучки. Просто воно дуже гарно виглядить. Ну, можете написати оцінку в коментарях. Ну, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Наберемо 20 лайків, я зніму продовження, як я набагато сильно улучшу. Всім гарного настрою, всім пока.